Президент Володимир Зеленський вперше прокоментував кадровий скандал в Міністерстві оборони, пов'язаний з керівництвом Агенції оборонних закупівель. В інтерв'ю Associated Press глава держави заявив, що міністр Рустем Умєров має право ухвалювати будь-яке рішення заради безперебійного постачання озброєнь. Особливо, якщо є інституційні проблеми з підписанням контрактів або сигнали про зниження підтримки ЗСУ. Зеленський підкреслив, що більша частина фінансування зосереджена на закупівлях для армії. Нагадаю, минулого тижня Центр протидії корупції подав до НАБУ заяву про можливе вчинення злочину міністром оборони Рустемом Умєровим за статтею зловживання владою або службовим становищем. Очільник Міноборони нібито відмовився продовжувати контракт з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою ще на рік, і Умєров звільнив двох членів наглядової ради агенції Тараса Чмута і Юрія Джигиря.